На новорічний розпродаж у Поділля Сіті вінничани вирушають з гарним настроєм. Під музичний акомпанемент гурту «Грамофони» купувати подарунки у цьому центрі – одне задоволення. До того ж, спеціально до Нового року Поділля Сіті підготував своїм гостям чимало приємних сюрпризів.
Усі магазини нашого центру брали участь у акції, надавали свої подарункові сертифікати, які ми сьогодні розігрували. Також Поділля Сіті разом із турагенцією Вінтур Плюс розігрували путівку до Єгипту на двох. Ми дуже сподіваємося, що цей відпочинок запам'ятається.
Аби додати інтриги безпосередньо перед розіграшем путівок до теплого Єгипту, для учасників акції та гостей центру влаштували трьохгодинну шоу-програму. Конкурс на найшвидше поїдання салату олів'є, пошук подарунків під ялинкою, а ще ефектні експерименти разом із веселими хіміками сумасшедшої лабораторії. Найбільше задоволення від такого новорічного дійства від Поділля Сіті отримали діти. Проте й дорослим не було сумно. У перервах між конкурсами для малечі гостей розважали маленькі хореографи з творчого колективу Art Fusion, які виконували запальні хіп-хоп номери. Проте настав час дізнатись, хто стане щасливчиком, який поїде на Новий рік до Єгипту. Анкети усіх учасників акції «Новорічний розпродаж» закинули у прозорий барабан. І ось нарешті ім'я переможця.
Деркач Ольга, правильно? Да? Есть Деркач Ольга? Смотрите, с первого раза.
Купуючи 2 тижні тому у Поділля Сіті багет для картини, дівчина навіть і не здогадувалась, що чек на цю покупку стане її білетом до Єгипту.
Я делала много покупок в этом торговом центре, но на самом деле, ну, я рассчитывала на то, что я выиграю, но я абсолютно вообще, ну, я в шоке просто. <laughs> Это первый мой такой выигрыш, и я очень рада этому. Я желаю огромного процветания этому торговому центру, чтобы он развивался в будущем и чтобы всех радовал. И, конечно же, всех с наступающими праздниками.
Окрім туристичної путівки на двох до Єгипту, серед покупців Поділля Сіті цього дня розіграли чимало подарункових сертифікатів для покупок у магазинах та закладах центру.
Подарок чоловіку до Нового року. Думаю, буде задоволений.
Сертифікат ми виграли подарунковий на 50 гривень. Ми тут уже третій раз. То, що відбувається тут свято, це єдиний торговий центр, який робить такі свята різні. Людям дуже подобається, бо в Вінниці таких мало, якби було таких побільше. Ну і хто ж ще плюс можна отримати гарні скидки і подарунки.
З гарним новорічно-різдвяним настроєм та подарунками додому повернулись всі учасники свята у Поділля Сіті.
Я ще раз прийду по Сіті.